Головне, що ми відстоюємо в цій війні, це щастя та майбутнє наших дітей. І вони, нове покоління українців, щиро дякують військовим за це. Напередодні Дня військово-морських сил Збройних сил України в Одеському Veterans Hub пройшло святкове нагородження переможців міського конкурсу малюнку, присвяченого нашим захисникам моря. Одним із спонсорів свята, який забезпечив юних художників призами та подарунками, став житловий масив "Дайберг".
Адвокатський волонтерський центр Сергієв Юрій Володимирович та Тришлюк Олена Павлівна. Депутат Таїровської територіальної громади Одеського району Одеської області Мельник Сергій Сергійович. Засновник підприємства "Дайберг" Дороховський Сергій Іванович.
Не тільки наші воїни, не тільки наші солдати вільні, мужні і сильні, але і наші діточки, наші батьки, наша вся українська нація, наш український народ. Я коли дивлюся в очі наших дітей, я з таким трепетом туди дивлюсь, бо я бачу там майбутнє нашої України. Вільні, мужні, сильні і відважні. Цей час, тяжкий час, ми ще творимо радість для наших дітей. Не даймо війні, не даймо цій москальні забрати щастя і радість у наших дітей.
Наші діти кажуть, що наші військові – це наші янголи-охоронці. І хочемо побажати всім нашим військовим, янголи-охоронцям.
Після нагородження з яскравою концертною програмою виступили солісти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.
Там за горами, де стрімка вода, там сходить сонце і бринить роса, там вітер вільно хмарами гойда, там серце моє, там моя душа.
І так я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити. Я сильно ціную те, що люблю.
Браття, послужимо Україні ми, за Чорне море станемо ми, за наш чудовий і чарівний Крим, за український прапор, що над ним.